Всім привіт! З вами я, Діма, ну ви на моєму каналі. І це. Ну. Ні, це не Асасіни, коротше, другий сезон. Це виживання. Тому давайте ми вже почнемо. Так. Давайте я вам покажу, щоб ви не говорили, що я там на мирному. Чи там на легкому. Во! Нормальний режим виживання. Все. Ну, цей світ я вже давно створив, просто не грав. Так. Я ще поставив просто мод, тому що я не знаю, так буде трохи легше. Я, ну, майно граю і не виживаю, так сказати. А просто там граю, коротше. Ну, якраз через того вот, да. Коротше. Що про нароска? О! Якраз це частина такого моду. Так, тут треба два мідних слитка, одне залізо. Тут скриня, такий смолоскип від Redstone, 4 скла, 2 заліза. Ого. Ох, йо-моє, тут. Ну, от, оці колоди, окей. Тут треба 4 залізних слитка і один залізний блок. Окей, це повний капець. Так. Ну що ж, спершу я добуду трохи їжі, потім йду куди? Правильно, друзі, в шахту. Ой. Чекайте, я не знаю, мене це от. Щоб я не нічого не. От. А, понятно, понятно. Я активую. Миттєве відродження я теж активую. Так. І все. Кривятина. О. Та же шкура не випала, а я б собі якусь броньку хоча б зробив би. Привіт, овечка. Чорна овечка. Капець. Хана овечці. Курку теж. Курочку рябу теж забиваємо. Щоб я мав що їсти. Господи, я чуть вже не впав. Хоча. А, так тут я можу добути камінь ще й. Тут і так трохи печерка. А, вона затоплена. Спасибо. Реально, так швидко 2 хвилини, я в шоці. Тільки почала відео, встиг зробити інструменти. Це от. Да. Крафтити собі. Можу добути і все. Так. Добуваємо, добуваємо.
Ех, ну, виживання я. Як я знаю, то виживання в Майнкрафті воно ніби популярне. Ну, типу, відео залітають, я точно не знаю вже. Угу. Господи. Ти? Так. Я так погоду реально 5 хвилин буду сидіти. Такою дерев'яною кіркою це капець якийсь. Та я поки добуду цей уголь, вже задовбатись можу. Ой, мам. Ей! Господи. А, о, все. На троє тепер. О. А це вже корисніше. Я не буду втратити там. Ну лади, меч. Меч тут добре. Меч зробити можна. Так. Все, викинули. Бесполезно. Так. Добуваємо все ж трохи уголь. Думаю, все. Кстати, в мене 17:58 вечора, 6 годин вечора. Я думав, трохи швидше, ну, знімати відео почати. Ну, вийшло трохи, ну, ось так. Якось. А, я ще не знаю. Мені ще головне. Я думаю, може в деревні десь жити, бо я свою, чесне слово, не хочу строїти, це надто довго. О, також, що мені дуже буде потрібним для виживання? Перше, це. Як його? О, вибачаюсь, якщо ви почули. А, я вже голодаю, спасибо. Перше, що мені потрібно, бо дуже корисно буде, це компас якраз. Ну той магнетит, чи як його, ну блок он той. Грязь, грязь. Вибачаюсь. Все. Ух ти, ёпти. Представляю, як больно туди падати. Представляю, як там. Мене трохи підлагало, господи помилуй. Так, гаразд, біжимо, біжимо, біжимо пошвидше. Опа-па-па-ра-па-пам. Так, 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 так. І біжимо, біжимо, біжимо. Так. Мені реально якусь деревню б знайти. О! О, как! Дайте перекусим.
О как! Друге слово про селище сказав, сразу знайшов. Офигеть. Оце круто. Рубим на шашлик. <clears throat> Тебе теж на шашлик. І тебе на шашлик. Не переживай, тебе не забув. Все. І тебе. Та стій ти, шашлик ходячий нафіг. Так, спершу тоді. О. Цього дружка. О как. А, о как. Він застряг. О как! О как! О как! О как! <clears throat> Як він до мене достав все ж? А де я тут нафіг 5 хвилин буду бігти? Знаєш? Так, не б'є ніби. Окей. Ок. Так, його головне не вдарити. Оп. Ить. А. Не достаю, гад. Гадіна така, да? На. О, да, хоче, не можеш залізти, да, на той гігантський. Ай, що? Ай, ти. На. Все, ура. Так, квітка з нього не випала, я б його оцей похоронив би. Да. А ще, кстати, вечеріє нафіг. Ну, блін, була б кузниця, і вона була б набагато більшою. Це селище я б тут жив. А, нормально. Спасибки. Здрасте нафіг. Тільки почало вечоріти. Ладно, я не буду нафіг чекати. Піду вкраду якогось жителя там ліжко, не знаю. О как. О как. Да? Ну, в принципі, я своє можу ліжко скрафтити. О. Всё. Вот так. <laughs> Честно, честно, не обидя, как говорят, да? О как. О как. Ты офигел, а?
Ага. А то б я вже забув собі дещо ще включити, да? А, о. І оце все. Ігрові дні один, якби, да. Конечно, один. Та господи. Опа, па, па, па. Карта, карта. Карта клада. Хлебушек. Хлеб всему голова. Це теж заберу тоді. Так і нафіг. Ну. А, я вже згадав, що тут спавниться, нафіг воно не надо. Угу. Ой, би карту клада мені. Це було б набагато краще. Прикушать. Кушать надо, кушать. Мати що кушать. Це теж ми викрадемо. Просто щоб покушать. Так. Ні, я нафіг посажу, я посажу, я ж не наглій. Не буду нагліти. Отак. Все, я собі просто збираю, я не наглію, я не краду. Щось відео надто швидко вже я нафіг закінчується. Я тільки розпочалося. Ой, я не чорний хліб, ну да. Та пофіг. Давайте ми зараз трохи зробимо якось так. Ой, блін. Знаю, знаю, нафіг виживання, виживання, да. Но я візьму тільки компас. Все. Один компас. Та твою нафіг. І де воно? О, і один магнетит. Все. Все. Я не буду більше нічого брати. Ага. Чекайте, треба виділити. Все. Все, я більше нічого не братиму. Так. Також, думаю, обзорчик я теж завтра зроблю на мод, який я тут поставив. Ай, блін, тут дерева ж немає даже. Блін, блін, блінський. Бліна, бліна, бліна. О, ладно, я магнетит десь поставлю тут. Все, і тепер в мене компас показує именно на магніт. Він намагнічений. Ой, що тут за свинка бейбі нафіг ходить? <laughs> Вибачаюсь. Так, тепер я не буду губитись. Тепер. Чекайте, мені надо нафіг. Хлібушек потім скрафчу, у мене є дофіга хлібушка. Кушать. І тоді вже відправляємося. Звісно ж, так що і охота. Якщо знайду якесь інше селище, то поселюсь в ньому, не проблема.
А, я думаю, це теж буде корисно. Я, кстати, колись. Ну, коли я граю з модом на покемонів, то я завжди збираю оті. Як вони? Ну, що сахар робити, я вже не пам'ятаю, як називається, то пофігу даже. То я їх завжди собі набираю. Ой. Ну, не знаю, може, кровать не треба було забирати, а? М? Угу. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. А, це, звісно, скучне виживання, думаю, буде. Тупо бігати по світу нафіг. Сіра овечка, забираємо. Тут теж забираємо. Ну, лади. Йдемо в шахту. Перше, що мені треба, значить. Перше, що мені треба, це факела. Опа-па-па-па-пам. Нормально, 16. Звісно вже прогавив весь уголь, як без цього. Та пофіг, побудемо в шахті, що тут такого? Що вже на мене хтось загрився, да? Це зомбачел. Ой. Тя-тя! Почекай його! Я голоден. Зомбачок? Як? Все. Пока. Зря агриться, дядя. Ты тоже не агрись, понял? Туда тебе. О! А! Господи, помилуй! Дядя, дядя, дядя! Мене серце нафіг чуть не зупинилось. Я тупо так налякався собі піпець. Господи, помилуй. Мене серце нафіг в п'ятку йшло, як там говорять. Чи як там говорять нафіг. Це капець. Ага, 4. Ну, короче. Ой, блін, містер Кріпер. Це вже хуже. За обичного зомбі. Кріпери нафіг в спину обожнюють заходити, як я знаю. І це повний капець. Це повний караул, я б сказав, да. Угу. Я ж не лікуюсь нафіг. У мене хпшки не встановлюються. А, тому що голодаю. Вашу нафіг! Криси! Господи помилуй. Криси ви, господи. Я вже чуть 40 раз не здох. Я чуть-чуть зомбака. Я трохи голосніше так зроблю, може. А, цілих два. Слухайте, мужики, два на одного не чесно, ні?
Спасибо. Так, короче, идите в баню, идите вы в баню, идите в баню. В баню, в баню, в баню вас, идите вы в баню, идите вы в баню, идите вы в баню. <laughs> Что за песенка нафиг? <clears throat> Так. Де мій верстак? Офігенно, а мене палок тут нема. Чітко, дядя, чітко. О! А в мене ж було трохи. Блін. Ну ладно, два заліза то нічого. Хоч нафіг не помер. Не помру, це вже головне, ні? А ти? А то я ж уголь прогавив. Блін. Чітко, дядя, це дуже чітко. Я прогавив весь уголь. Як же круто. А на цей час уже у нас було скільки? Коротше, ці відео нафіг дуже скучні вже. Будуть, думаю. Особливо це. Коротше, йдемо. Ой, ендермен, я перелякався. А тебе я не лякаюсь. О, залізо випало. Чітко. Тільки в очі би не дивитись. Так. Давай. Боже ти мій дядя. Так от ти мене гатити вже. Гад! Гад! Ненавижу. What the fuck з текстури нафіг, господи помилуй. О, коняка. Блін, а в мене світла нема. Точно. Це було б удобніше нафіг. Короче, тупо чітка шахта. Так, а скільки в мене тут? 8 заліза і 26 міді. Дуже чітко, дуже чітко. Ну я ще трохи там щось повиживаю без цього. Після відео. Угу. Я в шахті нафіг хочу трохи побути, але в мене броньки навіть немає. Я хочу нафіг нормальну деревню ще й знайти йому з кузницею, а не ту, яку я знайшов. Надо буде пошукати нафіг. Ну, мені хоча б броньку вже потрібно реально.
Ще й сонце сідає чітко. Прям мега чітко. Хоча пофігу, я буду в тому. Угу, я не буду зараз йти. Я ловушку, а сразу же в шахту. Вибачаюся. Господи. Не будемо ризикувати здоров'ячком. Здоров'я це найголовніше. О, а я ж тут. А вон залізо, лади уголь, мідь. Для мене зараз головне це мідь, уголь. І залізо. <laughs> Для мене. Так. А там ще дофіга крафті є в цьому моді. Особливо оружие. Да, мене мод на оружие. А далі, думаю, ви може і догадаєтесь, який, якщо ви, звісно, знаєте. Хто з вас грає в Майнкрафт, то може знає. Що там за мод? На оружие тут, да. Приприм. А, чу. А, та пофіг, він сам себе вбив. Його вина. Ах. Якщо я скопаю його тут за блоки, то мене затопить. Я знав. Падли. Не треба мене затоплювати, поняли? Що, дітя? Себе затопи, я поняв. Мене топити не надо. Слава Богу, це не хардкор нафіг, бо я вже здох. Біда. Господи! А! Мелкий! Лилипутки мелкий, нахуй! Господи! Я більше від нього не перелякався, ніж від кріпера та тих зомбі. Короче, спать. Отдыхать. О, господи, я реально більше від нього, походу, перелякався, ніж від його баті нафіг вон того. Та в нього багато, багато батьків, яких я вже перерізав. Це капець. Ох, так. Короче, уголь в будь-який час можна добути. Я хочу пошукати нафіг те, що мені зараз найпотрібніше зараз, да. Що світиться, кстати? Это пофіг. Вашу на... Ах ти гад. Ну я знаю, що ти дурачок, короче, пролізти дуже сильно. Я що собі потім настрою, щоб я лікувався. Вони тупенькі, я знаю. Ну, конечно, не містер Кріпер. В якого нафіг як свині чотири лапи. О, спасибо! Ну, хоч в чомусь був корисним. Якщо йому пів життя. Чи як, я не знаю. А тепер. Спасибо. Ну, не вбили.
Освітити, що його не заспавнили заді мене. Що? Ну ж, слава Богу, не пауки. І не ці от як скелети, яких я ненавиджу тупо. А то вони бісячий кошмар. Сигарети. Бісить. О, так. Ну мені. What the fuck? Так і три. <laughs> Дядя. Я тебе так вже ненавижу, чесно слово. Сотий раз мені на лице виходиш вже. Ну, не так, як зомбі. А, спасибо. Спасибки. Ай. Ай. Так. Спасибо! Я там хоть нічого не ставив. Короче, я закінчую відео. Всім пока!